Служба безпеки заблокувала нову схему ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку із Черкаської області. Оборудку організував очільник місцевого благодійного фонду, який обіцяв переправити потенційних призовників до Євросоюзу під виглядом волонтерів. Вартість перепустки через кордон становила 3 тисячі доларів.
У ході спецоперації фігуранта затримано під час одержання чергової частини неправомірної вигоди. Наразі на підставі зібраних доказів йому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України: за статтею 332 та статтею 368 прим. 3 Кримінального кодексу України.
Затриманому обрано запобіжний захід тримання під вартою з правом внесення застави. Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до діяльності злочинної схеми. Спецоперацію проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництво обласної прокуратури.